Найбільшим надбанням і підсумком життя Івана Андрійовича Зубковського, без сумніву, стало те, що він у 1914 році звернув увагу на цілющі властивості мінеральної води із щойно відкритого у Миргороді джерела, дослідив їх, а після того, 28 квітня 1917 року, було відкрито перший курортний сезон. Із невеликого приміщення, де стояло 5 ванн, курорт Миргород у 2013 році було визнано кращим курортом світу. І сьогодні послідовники засновника курорту Миргород не забувають історію оздоровниці та достойно продовжують розпочату Іваном Андрійовичем благородну справу. Втім, так було не завжди.
Ситуація складалася в радянські часи таким чином, що ну, на досить таки тривалий час ім'я Зубковського було дещо стерто з історії і України, і історії нашого краю, оскільки все-таки він був ну, царським генералом і, звичайно, що, ну, скажімо так, м'яко це не схвалювалося радянською владою, вона все-таки воліла не згадувати або поменше згадувати ім'я Зубковського.
І лише у 1998 році, коли колектив курорту, місцева влада і громадськість міста готувались, а потім і урочисто відзначили 150-річний ювілей від дня його народження, ім'я Івана Андрійовича Зубковського зайняло достойне і цілком заслужене місце як в історії Миргорода, так і вітчизняної курортології. І, зокрема, 1998 року на території курорту у Миргороді встановлений пам'ятник Івану Андрійовичу Зубковському, а у листопаді 2008 року у місті урочисто відзначили 160-ту річницю з дня народження фундатора місцевого курорту. І, зокрема, рішення Миргородської міської ради Івану Андрійовичу Зубковському посмертно присвоєно звання почесного громадянина міста. І ось уже понад 20 років у Миргороді щорічно проводиться всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби пам'яті Івана Зубковського. Також із 2013 року Миргородська загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 9, а віднедавна це ліцей, названа іменем Івана Андрійовича Зубковського. На карті ж Миргорода є вулиця й провулок, названі його іменем. Цьогорічний же ювілей засновника курорту Миргород миргородці із цілком зрозумілих причин відзначили скромно. Було відкрито тематичну виставкову композицію у Миргородському краєзнавчому музеї імені Опанаса Сластьона. І тут же провели тематичний захід, на якому музейні науковці поділилися цікавими і маловідомими на широкий загал фактами із життя людини, яка назавжди змінила долю нашого міста. Попереду ж обов'язково буде перемога над рашизмом і, без сумніву, нові публікації, дослідження, книги, невтомні пошуки краєзнавців і щасливі їхні знахідки.